Добрий ранок всім, хто пробудився. Насправді мене часто питають, як пропонувати підношення Сур'ядеву і молитви до Сур'ї. І зараз якраз слушний час, щоб це просто показати. Ми встаємо зранку, ми йдемо, робимо омовіння, вдіваємо чисту одежу, ставимо тілок, робимо ачаман. Потім ми виходимо до Сур'ї, який тільки-тільки не вийшов. І ми беремо глечик з чистою водою. Бажано, щоб цей глечик був мідний. І спочатку ми ставимо глечик перед собою, робимо Сур'я Намаскар хоча б один раз, або просто схиляємося перед сонцем і промовляємо молитву. Ом Адітяя Відмаге Прабхакарая Дхімахі Танно Сур'я Прачодаят. Ом Бхаскарая Відмаге Махатеджая Дхімахі Танно Сур'я Прачодаят. Ом Бхурбхувах Сваха Татсавітурвареням Бхарго Девася Дхімахі Дхійо Йо Нах Прачодаят. Потім ми беремо цей глечик з водичкою, якби виливаючи на нього цю водичку, ми читаємо молитви. Ом Мітрає Намаха, Ом Раває Намаха, Ом Сур'яя Намаха, Ом Бханаве Намаха, Ом Кхагая Намаха, Ом Пушне Намаха, Ом Хіраня Гарбхая Намаха, Ом Марічая Намаха, Ом Адітяя Намаха, Ом Савітре Намаха, Ом Аркая Намаха, Ом Бхаскарая Намаха, Ом Бхурбхувах Сваха Татсавітурвареням Бхарго Девася Дхімахі Дхійо Йо Нах Прачодая. Після цього знову схиляємося перед сонцем, робимо Сур'я Намаскар або знову читаємо ці молитви. Ом Адітяя Відмахе Прабхакарая Дхімахі Танно Сур'я Прачодаят.
Ом Бхаскарая Відмахе Махатеджая Дхімахі Тано Сур'я Прачодаят. Ом Бхур Бхувах Сваха Тат Савітур Вареньям Бхарго Девасya Дхімахі Дхійо Йо Нах Прачодаят. Потім сідаємо читати молитву Адітя Хридая Стотру. Це молитва, яку читав Господь Рама для того, щоб перемогти могутнього демона Равану. І усім, хто вивчає астрологію, проводить цей обряд і читати цю молитву рекомендовано на протязі хоча б одного року, коли сонце пройде всі дванадцять сузір'я. Гарного всім навчання. Харі Крішна.